Мої вітання. Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працює Анна Харабара. Говоримо сьогодні про головні події вівторка, тридцятого квітня. Тож, чим жили Чернівці та область останні двадцять чотири години, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'яносто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ввечері двадцять дев'ятого квітня російська армія вчергове завдала ракетного удару по Одесі. Унаслідок удару загорівся палац студентів Одеської юридичної академії, відомий як замок Гаррі Поттера. Ворожий удар забрав життя п'ятьох людей, ще тридцять двоє постраждали, серед них діти та підлітки, а також вагітна жінка. А вранці тридцятого квітня ворог вдарив керованими авіабомбами по цивільній інфраструктурі Харкова. Є влучання в двох районах міста. Відомо про одного загиблого і дев'ятьох поранених.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному району зосередження особового складу та двох радіолокаційних станціях противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу двісті п'ятдесят російських загарбників, двадцять два танки, тридцять дев'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, три безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві ракети, тридцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями. Старшого солдата Артема Козакова та солдата Едуарда Каралашу, воїнів військової частини А сорок шістдесят дев'ять, в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави. Із майором Богуцьким Ігорем, воїном військової частини А сорок шість шістдесят сім, попрощалися у місті Хотин. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Вони на варті вдень та вночі, охороняючи державний кордон на суші, морі і в повітрі. Сьогодні, тридцятого квітня, українські прикордонники відзначають професійне свято. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся святковий концерт. На урочистостях побувала і знімальна група ТВА. Вони першими вступили в бій з ворогом та продовжують щодня оберігати наш спокій. Прикордонники відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди сьогодні вітали і військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону.
Вже третій раз відзначаємо це свято під час широкомасштабного вторгнення ворога. Можливо, штамп, але прикордонники першими зустрічають ворога. І ця війна в черговий раз показала, що прикордонник постійно на охороні рідних рубежів, постійно готовий дати відсіч ворогу і покласти своє життя за свою країну.
Їхня праця шанована, відважна та небезпечна, особливо в умовах сьогодення, коли ворог продовжує цинічно атакувати Україну. Тож за несення відданої служби та захисту кордонів нашої держави найкращих нагородили почесними відзнаками та новими званнями.
Ви перші, хто бороните нашу країну. І навіть в мирний час ви тримаєте кордони і, можна сказати, несете бойове чергування на кордонах нашої країни. В ваших лавах і рядах є дуже багато захисниць, жінок, які поряд з вами несуть таку саму, рівно разом з вами, захисну функцію наших кордонів. Дякую вам, дівчата, дякую всьому особовому складу і бажаю всім нам, це саме основного, перемоги. Перемоги в нашій державі. Дякую. Слава Україні!
Сьогодні прикордонники несуть бойове чергування як на мирних рубежах, так і на лінії фронту. Тарас Гайдай на службі уже двадцять п'ять років. Розповідає, ще зі шкільних років мріяв стати військовим. Після строкової служби рішуче вирішив пов'язати своє життя із захистом кордону. Під час повномасштабного вторгнення брав участь у обороні гарячих точок на рубежах нашої держави. Чоловік каже, захищати рідну домівку – обов'язок кожного свідомого громадянина.
Я би хотів звернутися до чоловіків, які ще не служать. Все-таки державу нашу потрібно обороняти, тому треба прийняти для себе чоловіче рішення, все-таки стати до лав чи Збройних сил, чи інших законоутворених формувань і з честю, з патріотизмом виконати свою чоловічу роботу.
Під час урочистостей охоронці кордону також продемонстрували спецтехніку, за допомогою якої вдається ефективно захищати кордони України.
На ділянці тридцять першого прикордонного загону застосовуються безпілотні літальні апарати, безпілотні авіаційні комплекси з метою повітряного моніторингу державного кордону, перевірки тилових підступів, виявлення, переслідування та затримання порушників державного кордону. Допомагає у патрулюванні, допомагає у виявленні пошуку правопорушників. Навіть були випадки, що застосовувались безпосередньо для пошуку осіб.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, адже багато бійців-прикордонників віддали свої життя, захищаючи Україну. Анна Харабара, Анна Андрієва, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Замість рослинних орнаментів та геометричних візерунків – дрони. Саме так прикрашена сорочка, яка стала символом проморолика «Вишиваємо перемогу», створеного тероборонівцями до Всесвітнього дня вишиванки. Про подробиці зйомок вже готова розповісти моя колега.
Історія відваги та безстрашності українських військових, історія самовідданої любові матері до сина, історія кохання, яке розквітає на фронті, незважаючи на пекло бойових дій. І у центрі цієї історії – вишиванка. До Всесвітнього дня вишиванки військовослужбовці ТРО «Медіа» зняли мотивуючий промо-ролик «Вишиваємо перемогу».
Вишиванка – це дійсно код нації. Кожна область України має свій оригінальний стиль вишивки, і в кожному елементі закладено якийсь зміст. Саме тому ми прийняли рішення, щоб підняти в першу чергу дух наших бойових побратимів, щоб кожен українець замислився саме про те, що він українець, вирішили зняти таке промо до Дня вишиванки.
Це відео свідчить про те, як ми можемо перемагати. Перемагати труднощі, перемагати ворога і те, як перемагає любов, яка долає усі труднощі і допомагає здійснити нашу мрію.
У проморолику за основний вишиваний символ обрали дрони, адже сучасна війна – це війна безпілотників, і саме ці пташки можуть стати тією зброєю, яка забезпечить перемогу України.
Це символічно, тому що українська вишивка – це хрестиком, і дрон має також вигляд хрестика. Для чого потрібні дрони? На сьогоднішній день дрони – це дуже важливий елемент нашої перемоги. Три дрони можуть зупинити групу піхоти в наступі. П'ять дронів можуть знищити групу артилерії. І це головне рятує життя нашим військовослужбовцям.
Тож саме дрон став основою орнаменту, вишитого на сорочці головного героя проморолика.
Оскільки наш головний герой, який очікує вишиту сорочку, є оператором Б П Л А, і він одружується на фронті. І мама йому присилає сорочку з дронами. Ось. Я переконаний, що Україна Зробить все можливе для того, аби наростити виробництво дронів, які зіграють ключову роль у нашій перемозі.
Головну роль у проморолику виконав солдат Максим Девізоров, для якого зйомки були своєрідним поверненням у професію, адже до участі у бойових діях військовослужбовець був відомим актором.
Носій нашого коду. Ми українці. Хоч ролик дуже короткий, але знайшлося місце в ньому і для кохання. Є дуже класна історія, яку мені Поліна розповіла про те, що коли я навчався в університеті на четвертому курсі, вона тільки прийшла навчатися на перший, і їй наснився сон. Що значить, ми з нею одружуємося, цілуємося, все дуже гарно. І от, як виявилося, багато років по тому, це був все-таки віщий сон.
Проморолик можна переглянути у соцмережах, а також в етері телеканалу ТВА. Окрім того, до відзначення Всесвітнього дня вишиванки доєднали ще один проєкт під назвою «Трон.
Знали ще одну, будемо казати, таки ще один проект.
Територіальна оборона неба», який покликаний забезпечити сили тероборони безпілотниками.
Унікальність цього проекту в тому, що не потрібно донатити на банки. Кожна людина, яка хоче задонатити, може відразу заплатити за дрон або на запчастини для дрона відразу виробникові. Тобто ми уникаємо цих питань, коли люди кажуть, що от наші гроші там відзвітуйте, де вони, що їх немає і так далі, тому подібне. Кожна людина перечисляє гроші відповідно відразу виробнику.
Тетяна Дубіцька, Габріела Глігор. Теми дня ТВА.
Таємно проник в чужий будинок і вкрав у господаря мобільний телефон та гроші. Учора, двадцять дев'ятого квітня, до поліції звернувся вісімдесятиоднорічний житель села Мамаївці, який заявив, що невідома особа проникла у його помешкання та заволоділа його речами. Співробітники поліції встановили та затримали буковинця, ймовірно причетного до крадіжки майна. Ним виявився шістнадцятирічний мешканець села Гаврилівці. Правоохоронці вилучили речові докази, а досудове розслідування триває. Кермував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, спричинив Д Т П та втік з місця події. Учора, двадцять дев'ятого квітня, на вулиці Січових Стрільців у Чернівцях сталася автопригода. Керманич автомобіля «Нісан» зіткнувся з припаркованою автівкою «Опель», а щоб уникнути відповідальності, залишив місце пригоди. Переглянувши камери відеоспостереження, поліцейські встановили ймовірне місцезнаходження винуватця Д Т П. Інспектори виявили автомобіль, водій якого причетний до Д Т П, який і не заперечував, що здійснив автопригоду. Інспектори виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Утім, п'ятдесятип'ятирічний громадянин пояснив, що вживав алкоголь вже після автопригоди. Водночас пройти огляд на стан сп'яніння керманич відмовився. На нього склали всі відповідні адміністративні матеріали. Водія відсторонили від керування транспортним засобом.
Горів житловий будинок, гараж та електрична опора. Три пожежі виникли на території Чернівецької області протягом минулої доби. Так, одна з них виникла в селі Великий Кучурів. Там загорівся гараж. На момент прибуття площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Причина займання встановлюється. Також у місті Вашківці рятувальники ліквідували загорання електричної опори. Того ж дня через коротке замкнення електромережі пожежа виникла у житловому будинку в селі Бояни. Загоряння помітив сусід та викликав рятувальників, які ліквідували займання на площі сімдесят квадратних метрів та врятували від знищення дві сусідні будівлі. Поліцейські Буковини розшукують двох неповнолітніх хлопчиків – Максима Суліна та Івана Кужіля. Відомо, що вчора ввечері, двадцять дев'ятого квітня, двоє тринадцятирічних жителів Дністровського району вийшли із спеціалізованого навчального закладу у місті Хотин та досі не повернулися. Прикмети розшукуваного Максима – зріст приблизно сто шістдесят п'ять - сто сімдесят сантиметрів, худорлявий, волосся коротке світлого кольору, був одягнений у темно-зелену кофту із ромбами. Іван має наступні прикмети: зріст сто шістдесят сантиметрів, чорне коротке волосся, був одягнутий у кофту зеленого кольору та сині шльопанці. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Максима Суліна та Івана Кужеля, терміново повідомте на спецлінію сто два чи зателефонуйте за номером телефону, який ви бачите на вашому екрані. Місто добра та благодійний фонд «Я майбутнє України» відновили свято іменинників для дітей, яких спіткали важкі випробування долі. Детальніше про те, як планують розвивати ініціативу, далі у сюжеті.
Заповнити серця дітей, яким випала не одна складна життєва ситуація, радістю та надією на краще. У Чернівецькому місті добра відродили традицію по-особливому вітати своїх підопічних іменинників, дітей, які пережили тяжкі випробовування долі, та дітей, що живуть за межею бідності. Війна, що триває, позбавила цих маленьких сердець не лише дому та рідних, але й дитинства, яке має бути сповнене радісних моментів та святкувань. Тож тепер, завдяки ініціативі міста добра та підтримці фонду «Я майбутнє України» тридцятого числа кожного місяця тут вітатимуть дітей з днем народження.
Наша мета – бути з ними завжди за будь-яких обставин, і саме дні народження, випускні, такі особливі дати, коли зазвичай діти, які опинилися в складних життєвих обставинах, не мають підтримки, ми цю підтримку їм надаємо комплексно. Від туфельок до організації свята, таке, як сьогодні ми маємо. І саме зараз ми е, займаємось відновленням дуже багатьох проєктів, які до війни були заморожені через різні обставини. Серед них якраз е, іменини Буковини.
Головна мета свята – показати дітям, що вони не самі. Кожен щасливий момент, який вони переживають під час дійства, є краплею надії, яка додає сил і віри у краще майбутнє. Окрім свята для іменинників місяця у Чернівцях, ті, хто живе далеко та не має можливості приїхати, зможе отримати свій подарунок поштою.
Зараз ми бачимо, що діти України в таких умовах ростуть, коли дуже потрібне диво.
І коли як не зараз потрібно втілювати ці мрії, допомагати у організації свят для дітей, тому що насправді вони залишаються один на один зі своїми бідами. А ми не хочемо, щоб наші діти в Україні жили з невтіленими мріями, тому що якраз за ними стоїть розбудова України в майбутньому.
Також пані Юлія додає, що долучитися до такої хорошої справи може кожен бажаючий.
Хтось може прийти з майстер-класом, хтось може подарувати сукню, хтось може е, принести квіти. Для дітей це дуже важливо. Коли вже на самому святі при, приходять до цієї дитини, я вам не можу описати, яке це неймовірне свято до неї, тому що це тільки для неї.
Лілія Рачковська підкреслює, що допомога не обмежується лише святами. Каже, що їхня команда завжди готова стати на захист потреб та добробуту дітей у будь-який час.
Наша основна мета – об'єднати їх і дати їм зрозуміти, що ми завжди поруч, що і в свята, і якщо є якась потреба, ми залишаємо свої координати, щоб дитина завжди відчувала нашу підтримку і допомогу.
Звісно, іменинники не приховували емоцій від організованого свята та з нетерпінням ділилися враженнями від цього чудового дня.
Мені тут дуже класно, цікаво було, мені весело тут, дуже класно. Подобається, весело дуже. Батути, горки, ну все, все подобається. Мені дуже подобається, ну, те, що я можу в цій країні мрій знайти дуже багато друзів.
Хто бажає фінансово долучитися до допомоги, посилання та код ви зараз бачите на вашому екрані. Номер гарячої лінії з усіх питань нуль вісімсот п'ятсот три двісті тридцять один. Діана Добинда, Руслана Петрушевська, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Більше актуальних новин ви можете знайти на офіційних сторінках телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!